Вітаю вас, любі діти, шановні дорослі! Запрошую на урок курсу «Я досліджую світ». Сьогодні ми поговоримо про те, який у зими святковий календар. Дізнаємось більше про День Святого Миколая та про Новий рік. А почнемо ми, як завжди, із вправи синоптик. Пригадаємо, який зараз місяць, яке сьогодні число, а який день тижня? Перевіримо. Сьогодні шістнадцяте грудня, понеділок. А яка погода? Тепло чи холодно на дворі? Який стан неба? Ясно, хмарно чи похмуро? Чи є на вулиці вітер? Чи були сьогодні опади? Ну а зараз давайте подумаємо, пригадаємо, які свята відзначають взимку, які вже свята були та на які ми чекаємо. Так, дітки, одним з головних зимових свят є День Святого Миколая. Він ходить від хати до хати, питається мами і тата, чи є у вас чемна дитина, дівчатко мале чи хлопчина. Для кожного має в торбинці найкращі у світі гостинці, а хто без кінця без... бешкетує, тим чортик лиш різки дарує. Синочку, лише пригадай, це добрий Святий Миколай, правильно. Послухайте легенду про Святого Миколая. Це було дуже давно. В одній сім'ї ріс хлопчик на ім'я Миколай. Він вдався добрим і щирим, за що його всі любили. Батьки його померли, тому виховували малого чужі люди. Хорошими були людьми названі батьки, нічого не шкодували для хлопця, ні гарного одягу, ані смачної їжі. Був у Миколи старий вчитель, людина добра й мудра. Як допомогти бідним, хворим, немічним, непокоївся Микола. Якось увечері побіг до комори, взяв борошна, олії, яблука, сухих слив, взяв кілька товстих полін, дістав зі скрині теплі панчохи, склав усе до торбинки і сховав під своє ліжко.
А коли вночі всі спали, відніс все до хати Олександра. А ранком старий Олександр не знав, кому і дякувати за подарунок. З того часу він робив подарунки бідним. Ніхто не здогадувався, що то був хлопець Микола. Та одного разу трапився такий випадок. Зібравши торбу, Микола вийшов на подвір'я, та старий слуга наздогнав його і довідався, хто вже кілька місяців допомагає бідним. Минули роки. Хлопчик виріс, став священником і завжди робив тільки хорош, хороші вчинки. Люди любили отця Миколу, а по смерті прирахували його до святих. Згадують його і так потайки роблять подарунки. І якщо вам доведеться почути грудневого вечора мелодію срібних дзвіночків, знайте, то поміж зірками їдуть санчата Святого Миколая, і він весело посміхається. Він хоче, щоб усі були щасливі. І ті, хто дарує подарунки, ті, хто їх приймає. Адже найбільше щастя – робити добро. Ну що ж, мої уважні, то хто є головним героєм цієї легенди? Як ви думаєте, чому він творив добро таємно? А на яке зимове свято українці співають веселих колядок? Знаєте? Колядки співають на Різдво. Ось одна з них. Коляд, коляд, коляда. Холод взимку не біда. Двері швидше відчиніть, нас до себе запустіть. Всі, хто є у вашій хаті, будуть дужі та багаті. На городі вродять густо і картопля, і капуста, помідори й огірочки, і для сина, і для дочки. Ось промова в нас така, ви ж готуйте п'ятака. Ось яка гарна колядка. Сподіваюсь, ви вже вивчили якусь із колядок та будете вітати родичів, сусідів, знайомих з Різдвом.
Народні святкові пісні співають у різний час. Колядки на Різдво, а щедрують напередодні Нового року. У колядках прославляють народження Христа, а щедрівками бажають добробуту родині, багатого врожаю. Є ще й засівальні пісні. Їх співають уранці на свято Василя. Ось одна з них. Сійся, родися, жито пшениця й всяка пашниця, зі споду корениста, зверху колосиста, будьте зі святом здорові, з Новим роком та Різдвом Христовим. Тож колядки, щедрівки, засівальні – це українські народні обрядові пісні. А зараз пригадаємо, що ж таке Новий рік. Що для тебе означає Новий рік? А навіщо потрібно прикрашати ялинку? А хто такий Дід Мороз? Чи знаєте ви, що сучасне святкування Нового року стало традицією нашого народу не так давно? У давнину початок Нового року припадав на весну. Пробуджувалася природа, оживала земля. І, до речі, в той час українці прикрашали не ялинку, а вони ще взимку заносили до хати молоде деревце вишні разом із землею у бочці або в якійсь іншій ємності. Поливали її щедро, і потім до першого вересня, ця, ой, вибачте, до першого березня це деревце розквітало, вкривалося пишним білим духмяним цвітом. Тому раніше українці відзначали прихід Нового року, а він приходив на перше березня, із квітучою вишнею. Потім, із запровадженням християнства на Київській Русі, дата Нового року змінилася на осінь, на вересень. А ще пізніше цар Петро Перший запропонував перенести святкування на січень. Пропоную вам переглянути мультфільм «Коли приходить Дід Мороз».
Здрастуйте, дорогі наші малята! Як ви знаєте, скоро на всіх нас чекає найчудовіше, найказковіше свято – Новий рік.
Привіт, малята! Здрастуйте, тітонько Сово! Скажіть, а правда, що в новорічну ніч здійснюються всі-всі бажання?
Я думаю, не слухо не всі, а тільки найзаповітніші. Ну, а вже без чародійства Нового року не буває, це вірно. Давай послухаємо і подивимося казку «Коли приходить Дід Мороз».
З радістю!
Якось наприкінці грудня на лісовій галявинці, посеред якої росла величезна ялинка, зібралися звірята і завели суперечку, чи є насправді Дід Мороз. Я думаю, що є, сказав їжачок, тому що Новий рік без Діда Мороза – це зовсім не Новий рік. Ніякого Діда Мороза не існує, заперечив вовчик, це все вигадки. А хто такий Дід Мороз, втрутився допитливий зайчик. Це добрий дідусь з довгою білою бородою і в червоному кожусі. Він ходить на задніх лапах і приносить малюкам подарунки, відповів їжачок. Ух ти, зраділа лисичка, от чудово! Я попрошу в нього красиве намисто. У кого попросиш? Спитав вовчик. Я вам кажу, немає ніякого Діда Мороза. Хто-небудь його бачив? Ніхто, отож бо й воно. Але ж як це, заперечила білочка, адже кожну новорічну ніч хтось підкладає подарунки ось під цю ялинку. Це може бути хтось із дорослих, сказав вовчик. Але хто? Спитала білочка. Подарунки з'являються саме вночі, а в цей час всі звірі сидять у себе вдома. Так, нічого й не з'ясувавши, звірята розбрелися по своїх домівках готуватися разом з дорослими до зустрічі Нового року.
Скажіть, тітонько Сово, хто ж був правий, вовчик чи їжачок?
Давай послухаємо далі, і тоді ти сам усьому розберешся. Коли настала новорічна ніч, на галявинку вийшов, хто б ти думав? Дідусь з довгою бородою в червоному кожусі. За плечем у нього був величезний полотняний мішок. Він неквапом підійшов до ялинки і, розв'язавши свій мішок, почав діставати з нього подарунки і розвішувати їх на гілках ялинки. При цьому він тихенько промовляв: Пучок моркви зайчику, намисто лисиці, горішки білоці, ковбаску вовчику. Раптом він зупинився, повернувся до найближчого куща, уважно подивився на нього і насварив рукавицею. З-під куща, захоплений зненацька, вискочив зайчик. Він тільки на хвилинку затримався, щоб як слід роздивитися дідуся, і одразу ж усіх ніг побіг до своєї хатинки, де на нього чекали батьки. «Мамо, тату!» – закричав зайчик. «Я бачив Діда Мороза!» Тато кивнув, а мама сказала: «Добре, малий, тепер я знаю, що він дійсно існує». А вже ж існує. Але щоб це перевірити, зовсім не треба втікати самому з дому вночі.
Тітонько Сово, а ви як думаєте, є Дід Мороз?
Але ж хтось приносить і тобі, всім малятам подарунки. От тільки не треба самому шукати зустрічі з нашим добрим дідом. Він цього зовсім не любить. Домовилися.
Домовилися. До побачення, малята.
Щасливого вам нового року, дівчатка та хлопчики!
Ось яка казочка про Діда Мороза. Уяви, що ти Дід Мороз або Снігуронька. Що б корисного ти зробив для родичів, друзів, знайомих? Цікаво знати. Послухайте, одним із перших Новий рік зустрічають мешканці Японії. Новий рік у японців починається із ста восьми ударів великого дзвону. Японського Діда Мороза звуть Сьогацу-сан. Новорічне дерево називається Мотібана. Це гілочки, прикрашені білими кульками моті, кульки з рисового борошна. Дід Мороз в Німеччині називається Санта-Клаус. Він приїжджає на своєму улюбленому віслюкові. Тому діти в Німеччині перед сном у новорічну ніч ставлять біля ліжка тарілку для дарунків, а в черевик кладуть сіно для віслюка. Традиція прикрашати ялинку прийшла до нас саме з Німеччини.
Французького Діда Мороза звуть П'єр Ноель. Він приходить в новорічну ніч і залишає свої дарунки у черевичках. У французів є традиція у новорічну ніч обирати бобового короля. Той, хто отримає у новорічну, у новорічному пирогу запечений біб, той стає королем, і всі виконують його накази. Ну що ж, ми вже знаємо, що традиція прикрашати ялинку прийшла до нас із Німеччини. Скажіть, а як можна одночасно і ялинку зберегти, і відсвяткувати Новий рік? Можна прикрасити штучну ялинку, а можна із різних матеріалів виготовити й свою ялинку. Подивіться, як вона може виглядати. Пофантазуй та спробуй разом з дорослими зробити креативну ялинку вдома. Подивіться, навіть із макаронів ялинки зроблені. А зараз я вам пропоную переглянути, як можна зробити одну з таких ялинок. Ось яка ялинка може порадувати вас, якщо виготовити її власноруч. Ну що ж, дітки, вже пора готуватися до зустрічі Нового року, прикрашати дім та думати, чого, якого дива ви б чекали в новорічну ніч. Я дякую вам за увагу. До зустрічі на наступному уроці.